В нас на тесті 120 Prado. Це машина для настоящих чоловіків. У мене таких було 5 штук. І на 2,7, і на 4 літри. Цей конкретно цей 4 літри, газ-бензин на VX комплектації, на дуже гарний. Є клімат двозонний, екранчик такий достановлений, бортовий комп'ютер є, компас, в принципі, все є. Система повного приводу, ось перемикач, все працює. Роздатки, все абсолютно. Машина, ну, ця тачка, ти от їдеш на ній дуже впевнено. От Прадік, він робить тебе таким впевненим чуваком вообще, в принципі. Ти от їдеш, то бачиш там от впереді якусь машину, ти розумієш, що ти можеш її переїхати просто-напросто. Тупо так перескочити і все. Але ти думаєш, навіщо тобі це треба? Ну, їдеш собі спокійненько, та й все. Він на кожаному салоні. Кожа, кстати, дуже збережена. Він трошечки моментами підшитий, ця кожа, але основні моменти всі ну, дуже збережені. Ще рідкість темне дерево. Гарненьке, дуже красиво смотриться, мені подобається. Пробіг у цієї машини 309 тисяч кілометрів. Це рідний пробіг, тому що, ну, по машині це видно. Колір у неї бризги шампанського. Ну, такий, я б сказав, багато, ну, такий колір, якому ти не паришся, тому що він не забруднюється, його треба мити рідко. Коротше, тачка класна. Мультикермо, машинка як 4 літра, ну, дме вона добре, звучить гарно. 4 літра це не V8, це V6 двигун. Дуже надійний, дуже класний. Рама тут у цієї машини не гнила, не кручена. З нею все гарно, він-код читається, все дуже добре. Та й кузов теж в дуже доброму стані, там, ну, нічого критичного нема. Тобто таке. Подушки рами тут були замінені. Це у цих машин це болячка на пробізі 253-300. Тут же замінені подушки рами. В принципі, це така тачка, яку ти просто береш та й їдеш, куди тобі треба. Та й все. Приглашаємо на майданчик до нас на AutoPOINT. Софійська 19, село Білгородка. Це за Софійською Борщагівкою. Так що приїжджайте, дивіться, вибирайте собі машинку, в нас їх багато. З кожним днем все більше і більше. Приїжджайте, вибирайте, поп'ємо кави. Приїжджайте, дивіться, покупайте машинки, в нас ціни адекватні. Ми не Луцький авторинок, тому що там взагалі космос. То приїжджайте і забирайте любі тачки. У нас всі в доброму стані.